Аби зберегти свої заощадження і зменшити вплив курсу валют, банкіри радять зберігати гроші не в одній, а в трьох валютах – гривні, доларах С Ш А та євро. На курси валют в Україні впливають не тільки економічні, а й політичні чинники. Тому прогнозування на півроку вважають найоптимальнішим. Представники Укрінбанку альтернативою зберіганню коштів у готівці називають мультивалютний вклад.
Его предлагают немногие банки, но я считаю, что в настоящий момент он один из самых актуальных. Если человек не сразу может определиться, по какому курсу купить валюту, если у него есть сбережения в гривне, но он не может определиться в том, в какой валюте лучше держать. Вот именно для таких вкладчиков, которые хотят сохранить максимальную ставку, для них наиболее выгоден вклад мультивалютный.
В інших депозитах при переході на іншу валюту вкладники можуть втратити всі відсотки. У той же час мультивалютний вклад дозволяє зберегти їх у повному обсязі. В Укрінбанку відмічають збільшення зацікавленості українців у нових банківських продуктах, у тому числі й акційних та підвищених відсоткових ставках за депозитами.